Сама економічна, сама топова і сама жива Kia Optima дві тисячі чотирнадцятого року, гібридна. Приїхала з Америки лише з пошкодженням бампера, в дуже хорошому стані, в самій максимальній комплектації. Це ми вже бачимо по фарах, по ходових огнях. В нас тут є безключовий доступ зразу. Музика Infinity, шкіряні сидіння з пам'яттю, мультируль, підігрів руля, підігрів та вентиляція сидінь, електроручник, двохзонний клімат-контроль, ось така мультимедіа з камерою заднього огляду, вісімдесят шість тисяч миль пробігу. Все в дуже доброму стані, у нас тут два люки. Йдемо далі. Ззаду у нас що? Ззаду у нас, до речі, є теж підігріви. Шкіряні сидіння в дуже хорошому стані. Ось так тут люки виглядають. Дуже вдалий колір салону, як для неї. Ось такий дуже гарний колір. Передні та задні діодні фари. Дуже вдалий колір для, для цієї машини, колір кузова. А даний автомобіль, як завжди, можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Реально вартий уваги автомобіль з витратою палива по місту близько п'яти-шести літрів для ось такого великого седана. Це дуже класний результат. Причому він дуже комфортний, дуже приємний в користуванні, плавний, ну і взагалі дуже красивий, як на мене.